Діти, давайте повторимо геометричні фігури. Подивіться на фігури, давайте їх назвемо. Це квадрат, це трикутник, а це коло. Ану, покажи пальчиком, де трикутник? Ось трикутник. А де коло? Ось. А де квадрат? Покажи пальчиком, де квадрат? Тут квадрат. А тепер подивись уважно на предмети. На дзеркало, м'ячик, каструлю, книгу та серветки. Покажи, який предмет схожий на коло? М'ячик схожий на коло. А ще що похоже на коло? Каструля та дзеркало. Добре. А тепер подивись уважно, що схоже на квадрат. Книга. Книга схожа на квадрат. Далі. А що в нас залишилось? Що схоже на трикутник? Подивись. Серветки схожі на трикутник.